Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, як хвалити дітей віком від 0 до 3 років, так, щоб це було максимально корисно для їхнього розвитку. Зазвичай в нашій побутовій пострадянській педагогічній практиці ми використовуємо слово «молодець» і не розвиваємо лексику дитини. Бо діти вчаться говорити, коли ми тут і зараз називаємо дієслово і іменник в точці їх цікавості. А тут покакав – молодець, поїв – молодець, іграшки на місце повернув – молодець, щось намалював – молодець. І дітям, які дуже хочуть нам догодити, від своєї природи хочуть догодити, важко зрозуміти, за що їх хвалять, за що я молодець. Натомість розвивається залежність від зовнішньої позитивної підтримки. І в школі дитина очікує, кльовий я чи не кльовий, і не може спертися ні на яке на своє внутрішнє розуміння про себе. Потім успішний, неуспішний, і стає від цього щасливою чи нещасливою. Щоб зробити своє батьківство щасливим і дітей навчити бути щасливими, нам треба використовувати похвалу, що описує дію. І перший етап цієї похвали – це спостереження. Подивіться, що ваша дитина робить. Як вона занурена, оченята в цьому предметі, маніпулює, вся сконцентрована, вся там. І тоді хвалити не треба, говорити нічого не треба, порушувати цю дію не треба. Оце найкорисніше, що може відбуватися, коли дитинка сама досліджує її власне дискавері, відчуття там, яке воно на вагу, за формою. Оце відбувається зараз процес закріплення природного вміння вчитися самостійно і розвиватися самостійно, і від цього задоволення отримувати. Мовчим, спостерігаємо, насолоджуємося. А якщо дитинка на нас подивилася, отак от там ненадовго поглядом, достатньо показати пальчик, кльово, сказати, як добре. І достатньо, да? І тільки коли вже такий є запит на наші коменти, на нашу реакцію, у нас є контакт з очей з дитиною, от тоді ми говоримо похвалу, що описує дію. Називаємо дієслово і іменник. Спочатку ім'я дитини. Вася, ти зашнуровуєш своє взуття. Да? Говоримо чесно. Наприклад, якщо Вася малював і там трішки стіл помалював, ми говоримо: Вася, ти так сильно натискав олівцем і тільки трішки стіл помалював. Так? Говоримо, які зусилля дитина робила. Ти старався, ти згадав, як я тебе вчив чи вчила, ти не здавався, ти кілька разів намагався це зробити, аж поки не попав в отвір там кінчиком шнурка. Особливо талановитих дітей треба хвалити, роблячи акцент на зусиллях, тому що талановитим все на льоту вдається, і тільки якась перепона, вони здаються. Тому дати відчути задоволення від цього зусилля, від того, що ти кілька разів робиш, аж поки в тебе навичок якийсь складний не сформується. На цьому робимо акцент. Далі ми можемо розшифрувати, чому дитина чинить добре, чому ми так от хвалимо, з такою внутрішньою любов'ю і посмішкою називаємо дію і предмет. Ти намагаєшся позамітати підлогу. У нас буде чисто, в домі буде порядок, повітря буде чистим, ми будемо здорові. Да? Або там дитина повернула на місце книжку. Ми тепер можемо знайти цю книжку, вона не загубиться. Тобто треба розшифровувати, пояснювати, чому це добре. Да? Або там ти вчишся, ти розвиваєшся, якщо дитина там малює або щось складає якісь пазли. Далі даємо я-реакцію. Які ви відчуття переживаєте? Я тобою милуюсь, я тобою горжусь, мені так приємно, що ти це робиш. І питаємо реакцію дитини. Навіть якщо дитина не говорить, а ти що відчуваєш? Тобі подобається те, що ти робиш? Правда, здорово, що ти вже це сам можеш зробити. Робимо акцент на самостійності. І не бійтеся, ви не нав'язуєте дитині позитивну реакцію, її власну. Ви просто її розшифровуєте. Ви ж бачите щасливе обличчя? От натякніть, що це ти відчуваєш радість. А що ти відчуваєш? Правда, ти радієш? Тобі приємно, що ти вже сам це вмієш робити. Робимо акцент на тому, що ти сам навчився. Вчора не вмів, а сьогодні вже намагаєшся це освоїти. Ти вперше сам попісяв на горщик. Так, тепер труси чисті, тепер ти будеш здоровим. Мені так приємно. А тобі приємно, що ти сам вже вмієш зняти штани і сісти на горщик і бути сухим. Скажи, приємно бути сухим, да? Проговорюйте це. І це буде розвивати вашій дитині самостійно себе оцінювати, самостійно бути щасливим, не очікувати зовнішньої оцінки, не бути залежним від зовнішньої оцінки, діяти і розвиватися, і відчувати від цього кайф.
Звісна річ, в реальності ви всі ці 7 чи 6 сходинок не пройдете. Важливо спостереження, щоб проаналізувати, чи треба втручатися з похвалою чи ні. Якщо все безпечно для здоров'я дитини і того предмету, з яким вона маніпулює, не втручайтесь, не втручайтесь. Власна похвала – це дорогоцінніше, ніж наша. І тільки коли є контакт, тоді даємо похвалу, що описує дію. Далі все вже як складеться, залежить від ситуації і від дитини. Але оця така похвала буде ваші стосунки розвивати, буде вам спрощувати життя і ваше життя щастям наповнювати. Насолоджуйтесь своїми дітьми. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео. До зустрічі!